Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна» – Зміцнюємо незалежність. Ну ми продовжимо е, тему дипломатії. Дмитро Кулеба з нами на зв'язку. Міністр закордонних справ України. Пане Дмитре, вітаю. Добрий вечір. Пане Дмитре, сьогодні Україну відвідав з офіційним візитом чинний очільник ОБСЄ Буяр Османі, але оскільки пан Османі ще є чинним міністром закордонних справ північної Македонії, то я хотів перед тим як обговорити візит, поцікавитися чи не було якогось такого гіркуватого присмаку у нашого гостя через те, що кілька днів тому якраз збірна північної Македонії програла українській збірній 2-0 у питанні виходу на чемпіонат Європи з футболу наступного року. Ні, ми з північною Македонією граємо в одній команді, і сьогодні е, дипломатично не згадували футбольний матч, е, тому що в нас є своя гра, і в ній ми не просто в одній команді, але й дуже щільно взаємодіємо, працюємо на результат. То яка була мета візиту пана Басмані Завершується головування північної Македонії в ОБСЄ. Росія довела організацію до ручки. Треба було проговорити. Ну, мій колега Буяр хотів проговорити власне подальші кроки. Що робимо? Я вдячний Македонії за те, що вона тримала Україну своєю пріоритетною темою протягом усього головування. Але ну процеси, скажімо, руйнівні. ОБСЄ зараз відбувається, і я довів до колеги глибоке своє переконання, що ОБСЄ стоїть перед вибором або помирати далі разом з Росією від метастаз, який вона пустила по організації, або знайти в собі волю і позбутися Росії, і одужати так, як це сталося з Радою Європи. Тобто я бачу якісь певні паралелі ситуацію з ООН, коли Україна намагається реформувати ООН, позбувши, позбавивши Росію стільця у Радбезі. Тепер ми маємо ще опікуватися і реформами ОБСЄ. Нам не забагато Ну, такий світ. У нас взагалі в світі дуже багато одночасно речей відбувається. І якщо хочеш грати і перемагати, а Україна точно цього хоче, то треба встигати всім займатися. Гаразд домовилися про якісь конкретні кроки, чи поки що тільки годинники синхронізували? Ну в частині якраз майбутнього обсє синхронізували годинники, почули один одного. А от з інших питань, більш таких вже практичних питань функціонування ОБСЄ, були конкретні домовленості. По перше, ОБСЄ на запит України. Почало працювати над темою депортованих українських дітей, і була підготовлена грунтовна доповідь на цю тему, які є конкретні пропозиції, що робити, як зміцнювати і українські органи влади, і міжнародні механізми для того, щоб повертати українських дітей до на батьківщину. І ми сьогодні домовилися, що на основі цієї доповіді будуть розроблені конкретні проекти об'єдна і вони будуть втілені в життя. Це допоможе нам. Більш ефективно займатися темою повернення українських дітей з російської неволі. І друге я закликав і мені здається, ну ця тема знайшла відгук у буляра. Думаю, що будемо працювати над нею. Теж це цивільні полонені, новий великий пласт роботи для того, щоб повертати українських цивільних, які зараз тисячі з яких зараз тримає Росія в полоні. Це якщо говорити про якісь конкретні результати, зрозуміло, дякую. Стосовно виборів у Польщі, які вчора відбулися, я маю на увазі сенатські вибори. Загалом, за вашим враженням, результати цих виборів, незалежно від того, хто переможе, вони якось впливають на стратегічні стосунки України Польщі. На стратегічні стосунки України з Польщею не впливає нічого. Тому що занадто глибокі ці стосунки занадто багато в них всього зав'язано. Ну і головне, тактично можна думати один про одного що завгодно, але стратегічно Польща і Україна не можуть один без одного і не виживуть у цьому світі у жорсткому жорстокому світі, один без одного. Тому стратегічно все буде нормально за будь-якої конфігурації влади в Польщі чи в Україні. Ну, загалом хотілося, щоб так, але коли у нас почалися загострення з приводу зернового коридору, то доходило навіть до того, що були такі м'які погрози, мовляв, ми можемо переглянути свою е, зону відповідальності як постачальники західного озброєння, точку збірки в Жешові, і взагалі, мовляв, нам самим можливо більше знадобиться цієї зброї. Тобто такого вже не звучить зараз в українсько польських стосунках. Ну, по перше, не звучить, і в самій Польщі ці розмови були ска доволі красномовно зупинені в один момент, коли стало, коли самі ті, хто про це почав говорити, усвідомили, що їм показали свої ж колеги польки, що вони перетнули межу. По-друге, у нас ми цінуємо Польщу відносини з Польщею, але у нас є інші сусіди, з якими ми також розвиваємо військово технічне співробітництво, які багато роблять для допомоги Україні. Я маю на увазі Румунію. Тому всі ці емоції, будемо сподіватися, залишилися у передвибори у виборчій кампанії. Яка вже завершилась. Тепер у них там хоче буде формування коаліції, формування нового уряду, але це вже інша історія. До речі, про Румунію. Минулого ж тижня був візит президента до Румунії і до Бельгії, в тому числі Рамштайн і багато обговорювалося, крім зернового коридору, крім економічної співпраці. Йшла мова також і про постачання зброї. Пригадую, що. Тижні три тому, коли відбувався Варшавський безпековий форум, там дуже голосно прозвучала заява одного з натівських очільників про те, що НАТО і країни НАТО вже бачать дно е іншими словами, вичерпують запаси зброї, які постачають Україні для боротьби з росіянами. От за результатами цієї поїздки до Румунії і Бельгії, ви можете щось сказати обнадійливе з приводу того наскільки. Це дно вже шкрябає, чи ще щось там є для постачання? Знаєте, є анекдот, який має негативну конотацію, але конкретно в цій ситуації він має дуже позитивну конотацію, тому що перефразовуючи цього генерала, чи кого на кого ви там посилаєтеся, то знаєте, ми досягнули дна. НАТО досягнуло дна своїх запасів, але тут знизу постукала Україна і сказали: Ні, ні, це ще не дно ще дістань, дай відай ось це, ось це і ось це. Насправді ми ще минулого року розуміли, що склади не вичерпні, і почали працювати над збільшенням виробництва зброї в країнах НАТО. На початку року ми офіційно ініціювали форум оборонних індустрій. Ретельно до нього готувалися 29 вересня. Провели його спільно з міністерством оборони і міністерством стратегічних галузей промисловості. Там був започаткований альянс оборонних компаній, які будуть спільно з Україною виробляти зброю, і наразі. Вже 59 країн з 20, 59 компаній з 23 країн світу є учасниками цього альянсу. Це конкретні зобов'язання разом створювати необхідну зброю. Тому ми цей ризик про досягнення дна складів передбачали. Ми з ним почали ще рік тому працювати. І цей ризик зараз мінімізований. Але з іншого боку, мій досвід показує, що яким би не був пустий склад, але у гарного генерала завжди є подвійне дно. Тобто під дном у нього ще лежить запас снарядів, мат, і ми знаємо, як це дно відкривати для того, щоб ввести в Україну необхідну зброю, щоб вона була на фронті. І повірте мені, президент щодня, от фізично щодня, займається темою зброї. Ми, ми не віримо, якщо нам хтось каже, що знаєте, президент там їздить, і е, йому президент іншої країни каже: у нас цього немає. А наш президент каже, а за нашими даними є, ось в такій кількості лежить ось там. Тому все буде нормально. Не слухайте, не слухайте генералів скептиків. Ну, це хороший жарт про подвійне дно, яке теж має право на існування. Гаразд, але навіть якщо це дно ще не видно, то можуть виникати проблеми із поставками. Я маю на увазі зараз за ці вибори. Очільника сенату, які затягнулися цього конгресу, перепрошую, які затягнулися в Сполучених Штатах, і вже тривають два тижні. Конгрес без спікера, і це неможливість розглянути чергові партії допомоги нам від сполучених штатів. Наскільки це ускладнює ну, нам життя за вашими відчуттями? Слухайте. Ну після того як на нас напала Росія, вже важко уявити собі, що ще може ускладнити нам життя. Ми не сприймаємо ті речі, як якось ну, події будь-які події, які відбуваються в світі, як щось що ускладнює життя. Це просто черговий момент, який який треба вирішити в інтересах України знайти таке рішення, яке відповідатиме нашим інтересам, і саме над тим ми працюємо. Кого б не обрали спікером, ми будемо з ним працювати. Нагадаю, що і будуть ухвалухвалюватися необхідні рішення. Нагадаю, що коли е, спікером Палати представників був обраний е, пан Макарті, то теж були апокаліптичні настрої, що ось все, тепер все стане суперскладно. Але, зрештою, сам спікер особисто, е, за результатами системної роботи, в тому числі зустрічі з президентом України, е, він підтримав включення е, додаткового фінансування. До загального бюджету США на рік. Тобто з усіма можна працювати. Ну і наостанок скажу, що під час візиту президента Вашингтон були чіткі сигнали від президента Байдена про те, що підтримка продовжиться і проблеми будуть подолані проблеми у внутрішній політиці Америки. Те саме повторив міністр оборони. Ллойд Остін на зустрічі з президентом на Рамштайні в Брюсселі, і те саме минулої п'ятниці мені повторив державний секретар США Ентоні Блінкен. Тобто, От ми отримали запевнення на всіх можливих рівнях про те, щоб підтримка Це Потрійне за запевнення, воно надійніше, звичайно, пане міністре. Останнє запитання коротке з вашого дозволу. Сьогодні зранку було повідомлення про те, що другий евакуаційний рейс з Ізраїлю вивіз частину українців, які готові евакуюватися, були з цієї країни. А в мене просто таке людський інтерес: чи є українці в смузі гази, які теж просили про евакуацію? Є Є українці. Це наш зараз найбільший головний білі хвилювання. Всі ці дні виїзд з сектору Газа був по суті закритий. Навіть наші ані ми, ані наші колеги, партнери, в тому числі Сполучені Штати, не могли евакуювати своїх громадян з сектору Газа. Там є один виїзд на територію Єгипта. Працює МЗС, працюють наші спецслужби, працює уповноважений Верховної Ради з питань прав людини, але треба відкрити коридор в Єгипет. Зараз з'явилися перші обнадійливі сигнали, що цей коридор запрацює, що буде виїзд. Ми з усіма громадянами на зв'язку координуємо їх, намагаємося допомогти чим можемо. Я маю на увазі тих, хто зараз замкнений в ГАЗі. А про евакуацію з держави Ізраїль так там процес пішов, і в принципі зараз можна всі, хто хочуть виїхати, мають таку можливість. Приємно це чути. Принаймні, обнадійливо. Дякую, пане міністре, за час, який приділили. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, був з нами в розмовній студії.